Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ходять чутки, що травень-червень будуть у нас F шістнадцять. Так. Ну, ви знаєте, відверто вам скажу, тут щось робиться. Десь вони заляжуть, вони вже десь залягли. Гаразд, давайте дивимося без цього. Якась буде ситуація травень-червень, не дуже добра. <clears throat> І так, F шістнадцять, травень чи червень, чи взагалі вони в дорозі надходять. І так, і так. Все робиться для того, щоб вони дійсно травень-червень були тут. Але, як завжди, але. З цим тягнеться завжди але. Бачите, якась небезпека. Ця карта говорить про те, і тому а, перші дві карти, які, тобто F шістнадцять під загрозою, не в тому плані, можливо, можливо, і по, е, по поставці під загрозою, можливо, щось там має в собі, або зберігання в нас, е, наприклад, де їх складати? Штапель, е, е, аеродроми повинні бути, якісь схованки повинні бути, а це літак, це не є якась шпилька, яку можна десь в якійсь шкатулочці заховати. І ось тут карти показують, що це під загрозою, мої дорогенькі. Щось, щось мені це не подобається. А зараз ми трошечки конкретніше розкладемо. І так, що саме під загрозою? І блока, блокування тут якесь іде. Дуже часто, і от ще й карта смерті хоче вискочити. І так, ем, дивимося. Перше, під загрозою поставка, коли вони будуть йти до нас. От сама поставка, так, що можуть її заморозити, заблокувати. Спочатку саму поставку, тобто не передадуть. А друге, що може бути під загрозою, тому що тут дві карти, і смерть, я ще казала, і три мечі було в самому-самому початку. І так, сама поставка може припинитися, в дорозі може щось статися. Ось. Потім, коли вони вже в нас будуть під загрозою, і щось може влада наша витворити, десь їх там. І так, і так, і так. Саму поставку можуть припинити. Ні, не припинять. Ні, не припинять. Тут все відкрито. Зі сторони а, західних партнерів все відкрито тут. Бачите, тут уже очікування. Тобто, а, саме в дорозі щось може статися. Ні, теж ні. А коли вже в нас будуть під загрозою вони чи ні? Ну, те, тут, в принципі, дивіться, я би сказала, що це світ потурбується про те, що ні. Теж, я би теж казала ні. Наша влада.
Теж ні. А чому ж туди загроза? Значить, є якась інша загроза, мої дорогенькі. Дивіться, диявол. На дні колоди диявол. Тобто, виглядає так, дивіться, немає значення де, так? Диявол вмішується кругом. Стосовно F шістнадцять буде вмішуватися кругом диявол. Тобто, якісь палки в колеса кругом можуть бути. Ось. Але саме по собі не влада, ніхто нічого тут не грозить. Тоді питаємо інакше. Росія буде щось робити, щоб вони не прийшли до нас, щоб з ними щось сталося, щоб вони коли вже тут були і тому подібне. Щось буде владі шептати, можливо. Як буде Росія впливати на цей процес? Ну, вони щось працюють. Будуть гатити по нас, але, але то нуль. Дивіться, так, щось будуть робити, щось, якісь провокації будуть, так? У нас це, до речі, це може бути щось у нас всередині. Це можуть бути, до речі, наводчики, щоб ви розуміли, люди якісь, які там десь поблизу, можливо, живуть, десь щось побачили. Тут можуть бути наводчики, щоб ви розуміли. Оце я бачу. А так, взагалі-то, саме по собі воно нічого не грозить. Абсолютно нічого. Тобто, і давайте ще запитаємо, чи дійсно вони найдуть, дой, дойдуть до нас, ну, верніше, не дойдуть. Поставка буде травень-червень цього року, двадцять четвертого. Ну, виглядає, виглядає. Може, трошечки, трошечки щось там ще затриматися. Але все рівно випадає, бачите? Небезпека. Все рівно щось випадає не те. Не те. М-м. Ви знаєте, по-перше, старших арканів багато. Все рівно там якась загроза є. От я не та, я так і не змогла конкретно считати, тому що диявол, так? Хоча все чисто тут прозоро, наскільки я зрозуміла. Росія. Росія, наводчики, люди, які є всередині в країні, теж щось можуть робити. Але, в принципі, нічого я не... Так, в мене мобілка дзвонить. Але, в принципі, я нічого не бачу, що щось тут має зашкодити. І так, Травень, червень. І дивимося до кінця року. Травень, червень, кінець року, травень. Так, до кінця року. Ой, ну вони вже до кінця року вони вже будуть е, у бою, повністю у бою. А, так, з травня почнеться, і тут вже на них в червні око покладуть. Угу. От якось так. Будуть травень, червень, а до кінця року вони вже можуть навіть якісь навіть знищити. Ця, ця карта не дуже добра, щоб ви розуміли. З однієї сторони, давайте я її трошечки розшифрую, щоб я для себе зрозуміла. Ну, те, що Рашка буде за ними дуже слідкувати. Так, я хочу цю п'ятірочку розшифрувати. Так, якась стагнація. Мож, може бути, що вони або щось зіб'ють, або м- просто вони... Ну, я, давайте я так скажу, як я відчуваю. Просто вони будуть повністю задіяні у війні. Я не бачу тут, що їх знищать, що їх підірвуть, підіб'ють. Все можливо, не будемо цю тему, щоб нікого не залякати, але в бою вони будуть стопроцентно до кінця року дуже потужно задіяні. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!